Я подивилась усе шоу "З любов'ю, Меган", та мені є що вам розповісти. Сьогодні ми поговоримо про все, що нам показали у цьому шоу, чи правда, що Меган змінила прізвище, та чи варто взагалі дивитися цей серіал. Тому без зайвих слів, ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і це королівські історії. Тож, на початку цього року з поверненням Меган до Інстаграму ми дізналися, що вона нас запрошує до свого будинку, де знімається якраз таки шоу "З любов'ю, Меган".
А точніше, не в її будинок, а в орендований будинок, тому що Гаррі та Меган за приватність і у власний будинок вони не пускали.
Нам обіцяли, що розкажуть та покажуть, як живе Меган, як вона готує, чим вона займається, як вона приймає гостей і все-все подібне. І чи справді ми це отримали, коли 4 березня вже нарешті вийшло це шоу на Netflix? Взагалі, спочатку воно планувалося на початок року, але через пожежі в Каліфорнії його довелося відкласти на березень. І взагалі це шоу виходить в рамках контракту принца Гаррі та Меган з Netflix. Так, у 2021 році вони підписали контракт на 100 мільйонів доларів. І в рамках цього контракту вони мали підготувати, створити для Netflix 5 серіалів або шоу. Найвідоміше це, звісно ж, серіал "Гаррі та Меган", одноіменний, в якому вони розповідають взагалі про їхнє життя, як вони познайомилися, з чим їм довелося боротися, як тільки преса дізналася про Меган, про їхнє заміжжя та, звісно ж, про вихід з королівської родини. Також вони для нас ще й підготували серіали про поло та про ігри нескорених. Чесно скажу, про поло я не дивилася, тому що особисто мені це не цікаво. Якраз таки вже про серця нескорених я дивилася, не лише тому, що я розпочала цей канал і було цікаво дізнатися якісь подробиці, але тому, що це ще й важлива справа для наших військових, адже там і допомагають з реабілітацією, і також проводяться самі ігри нескорених, де також є і наша команда. Як от було в цьому році, і тепер настав час подивитися, що ж нам показали в цьому серіалі "З любов'ю, Меган". Скажу чесно, я багато чого не очікувала, тому що нам дали чітко зрозуміти, що це не про королівську родину, що це лише певне таке кулінарне шоу, тому на подібне потрібно і сподіватись. І вже після перегляду шоу я вирішила зайти в британські та всесвітні ЗМІ та подивитися, а що ж вони пишуть про це шоу. Тому я вам прочитаю декілька заголовків. І я хочу сказати, що я подивилася дуже багато, переглянула різних коментарів, різних статей, і скажу так, що 90 з них вони не схвальні. Лише одна стаття була така більш-менш позитивна, і там декілька ще були такі Можна сказати, нейтральними. Більшість ЗМІ, а особливо британських, висміювали Меган за те, що вона намагається створити такий щасливий образ її сім'ї, яка живе в Монтесіто. Наприклад, Independent, британське ЗМІ, дало шоу одну зірку і назвали його виснажливим та нудотним. У огляді The Guardian з любов'ю Меган було засуджено за нібито відбілювання праведної Маркл. У їхньому огляді говорилося, що є версія Меган, яку люди хочуть бачити на екрані, але це не безрадісна версія з любов'ю Меган. Ні, вони хочуть бачити розлючену праведну Меган. Це такий натяк на їхнє шоу Гаррі та Меган, де вони там розкривають певні секрети королівської родини. Далі ж Таймс описало шоу як німу спробу показати ексклюзивну красу будинку Маркл та її спосіб життя як щось, що доступне для будь-кого. Хоча подібне дозволити собі може не кожен. А от Телеграф просто назвав це як вправа з нарцисизму. І якщо ж ми перейдемо вже не до таблоїдів, а подивимось, можливо, на сайтах, де оцінюють фільми, серіали, є якесь краще ставлення до цього серіалу, то ми знайдемо, що на Rotten Tomatoes на момент запису у цього серіалу 11% свіжості від глядачів. Варто зазначити, що це поставило оцінки 250 людей. І також від критиків 33% свіжості. Чим більше відсоток, тим краще, звісно, саме серіал або ж фільм. І ми бачимо, що насправді відгуки то й не сильно добрі, але давайте ми з вами самостійно розберемося у цьому всьому. І якщо ви не дивилися це шоу, але хочете скласти власну думку про нього, то бажано поставте це відео на паузу, подивіться, а потім вже поверніться, для того, щоб без призми мого бачення чи чогось іншого самостійно подивитися цей серіал. Саме так я хотіла зробити цей огляд. Спочатку я переглянула, а потім вже можна було читати певні відгуки. І перед виходом цього серіалу Меган також дала інтерв'ю для The People, тому певні моменти, коли я буду розповідати про цей серіал, я також буду доповнювати її цитатами з цього інтерв'ю. Що ж, як там нам розповіла Меган, то саму назву дала її подруга, коли вона прийшла на знімальний майданчик і описала все це як твій любовний лист до всіх речей, які ти любиш робити. І якщо ти підписуєш любовний лист, то це з любов'ю Меган. І саме так і виникла ця назва для шоу. Хто знає давно історію Меган, то може помітити певні схожості з тим, що вона робила до королівської родини.
Тому що у неї тоді був блог The Tig, де вона ділилася різними своїми порадами щодо домашнього життя, щодо подорожі, щодо моди і так далі. І от особисто для мене це шоу було чимось схожим, певним таким продовженням, де вона нібито дає якісь маленькі поради. Ми бачили дуже багато, як вона, наприклад, спілкувалася з запрошеними гостями, щось розповідала, а потім нам показували якийсь момент, де вона, наприклад, розповідає, як готувати свічки, як створювати для дітей прикраси з кульок чи щось подібне. Там можна було помітити окремий такий стиль цих моментів, тому що вони такою ніби рамочкою виділялися. І от особисто для мене то це шоу, це перенесення її блогу The Tig в формат ось такого шоу. Сама Меган у інтерв'ю каже, що вона себе не асоціює ні з блогером, ні з інфлюенсером, а ось вона підприємиця та працююча жінка. І вона одразу попереджає, що вона не шеф-кухар, вона не виготовлює там якісь шалені страви, а вона показує те, як вона це все робить в житті. Десь вона може, наприклад, перекласти печивко в більш таке гарне пакування і на цьому все. Або ж вона розповідає, що навіть коли вони замовляють доставкою додому, то вона просто хоче це хоча б якось гарненько викласти. Саме шоу, воно притримується певної формули. Кожен епізод у нас є якісь окремі гості, у нас є якась певна окрема тематика, там це все крутиться навколо якоїсь справи в житті, наприклад, запрошення гостів, коли до тебе приходять з ночівлею, або ж як приходять гості з дітьми, або ж як приходять гості з тваринками і так далі. Взагалі було 8 серій по 33 хвилини. Так ми побачили в першій серії Даніела Мартіна, це знаменитий візажист, і якраз таки він їй робив її макіяж на її весілля, але вони знайомі ще й до її королівського життя. Далі ми бачимо Мінті Калінг, це акторка та продюсерка. В третій серії ми бачимо Рой Чоя, це шеф-кухар, вони особисто були не знайомі і вони там щось створювали, готували і так далі. У четвертій серії до неї прийшла її подруга Дельфіна Фігерас. Вони та її чоловік дружать родинами з Гаррі. В п'ятій серії ми побачили Ебігейл Спенсер та Келлі Заф'єн. Це обидві її подруги з Спенсер. Вони разом ще з часів форс-мажорів. Вже в шостій серії ми бачимо, як до неї прийшов шеф-кухар Рамон Веласкес для того, щоб приготувати вечерю, коли прийдуть її подружки. Дженніфер Рудолф – це літературний агент. Також разом з ними ще й прийшла Трейсі Робінс та Вікторія Джексон. У сьомій ж серії до неї прийшла Вікі Цай, а у восьмій прийшла, можна сказати, її ікона Еліс Вотерс.
І вже в кінці ми побачили, як зібралися її друзі, а також прийшов ще її принц Гаррі та її мама. Я не буду прямо обговорювати по кожній серії, що там відбувалося, тому що це не сюжет якогось там умовного серіалу, де можна простежити якусь певну лінію. Я буду якісь цікаві деталі, моменти вам розповідати. І, звісно ж, я почну з першої серії, тому що там було їх дуже багато, це все-таки прийшов її друг, вони згадували дуже багато моментів, і там, наприклад, весільний торт вони трошечки згадали, і вони там поспілкувалися. Але тут також з'явилися критики, які сказали, що це дуже дивно, коли Меган запрошує свого друга на ночівлю до себе, вона там йому готує сіль для ванної, там печивко і так далі, але в той же момент він не встигає ще прийти до неї, вона одразу йому дає різати помідорки, щось робити, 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 також куховарити спагетті досить таким цікавим методом, заливаючи все це гарячою водою і ставлячи потім в духовку, але в той же час, ну це ж формат такого шоу, вони ж не будуть знімати, як вони там, не знаю, 10 годин сиділи за чашечкою кави, а потім тільки щось починають робити. Це формат шоу, де вони з друзями разом щось готують і так далі. Так, вони дійсно пізніше вже пішли, поїли, попили все, що вони приготували, але перед цим був ось такий момент, де вони комунікують на кухні. І якраз таки про ось цей момент, те, що вона не шеф-кухар, і про який говорила раніше, можна зрозуміти по ось цій першій серії, тому що багато хто почав говорити, що це дуже-дуже дивний метод приготування спагетті. Але в той же час сама Меган каже, що я роблю те, що може зробити кожен. Не знаю, напишіть, будь ласка, як вам взагалі це дивний метод приготувати спагетті, чи це просто хтось багато дивився тіктоків та повторює щось звідти. У наступній ж серії прийшла її подруга, акторка, і ось тут вже було досить таки цікаво для королівських шанувальників. Тому що тут хоча б були певні розмови про королівські, не лише згадка про весілля, але й нам дуже цікаво те, що сказала Меган. А вона перебила подругу, коли та говорила, що там от Меган Маркл, я не пам'ятаю повної цитати, але вона сказала Меган Маркл. Вона починає трошечки так сміятися і казати, це дуже дивно, коли люди досі мене називають Меган Маркл, хоча я Меган Сассекська. Тому що це наше сімейне прізвище, ми його отримали від королеви на день весілля, і тепер я не Меган Маркл. І насправді так, з одного боку, дуже дивно називати досі жінку за дівочим прізвищем, якщо вона його змінила, але з іншого боку, ось таке це міні-прокляття, ну, якщо це так можна назвати, королівської родини, тому що Кейт, вона залишається Кейт Мідлтон, що Меган, вона залишається Меган Маркл.
Тому що саме подібні пошукові запити роблять люди, і для того, щоб краще все це шукалось, продавалось і так далі, ЗМІ продовжать усе це тиражувати. Тому, якщо ви, наприклад, в ключових словах під моїм відео знайдете Меган Маркл або Кейт Міддлтон, ну це з тих самих причин. Хоча в самому відео я дуже намагаюся постійно називати більш-менш усіх правильно або хоча б просто по імені. І якраз таки з оцим її твердженням з'явилося дуже багато статей «Меган змінила прізвище» і в українських ЗМІ, і в іноземних, але не спішіть, нічого вона не змінювала. Давайте трошечки розберемося. Взагалі, династія у нас королівська Віндзор. У 1917 році король Георг V перейменував династію на Віндзор, а також сказав, що це й стає ще й прізвищем. Прізвище до цього моменту не існувало. Після весілля королеви Єлизавети та принца Філіпа їхні прізвища об'єдналися. Хоча для династії все ж залишається без змін, вона залишається Віндзор, тому що там були певні перипетії з дядьком принца Філіпа. Але от у 1963 році встановили, що усі їхні нащадки будуть мати подвійне прізвище Маунтбеттен Віндзор. І це дійсно так, у всіх у них є це прізвище, але у принців та принцес є можливість використовувати свій титул як прізвище. Я думаю, хто давно слідкує за королівською родиною, пам'ятають, що, наприклад, дітей Вільяма та Кетрін в школі називали Джордж Луї та Шарлотта Кембриджські, а тепер Вельські. Так само принц Гаррі та принц Вільям раніше були Гаррі та Вільям Уельс, або Вельський у нас переклад, Беатріс та Євгенія вони йоркські і так далі. Тому після того, як Арчі та Лілібет стали принцем та принцесою, вони так само можуть використовувати титул свого батька як, власне, прізвище. І саме тому Меган каже, що вона рада, що в них є спільне прізвище, тому що так само і Меган, так само і Гаррі можуть в документах своїх американських використовувати саме таке прізвище. Тому що в американських документах ніяких принц, герцог і так далі там немає. Тому ось так. Далі в цій серії ніяких згадок про королівську родину немає, та й взагалі по всьому шоу ми бачимо їх мінімально. Як от, наприклад, згадка про весілля, або ж сам принц Гаррі з'явиться вже лише в останній серії там декілька хвилин, або ж в якихось кадрах, де вони надувають кульки, або ж він лякає їх під час прогулянки. Все, більше вони на темі королівського не грають, і я думаю, що Королівська родина дуже задоволена цим і бажаю, щоб у них це все дійсно вдалося, щоб бренд Меган він забив життям для того, щоб їм не потрібно було ніяк згадувати королівську родину для того, щоб заробляти свої гроші, а от вони вибудовували особистий бренд, відділений від королівської родини. І по суті Меган саме цим і займається. В інтерв'ю вона також сказала, що як жінка, мама і дружина мати можливість знову знайти себе у тому сенсі, який завжди був присутній, але якому ви, можливо, не могли приділяти стільки уваги, як тепер, коли вже діти підросли, це чудове відчуття. В цьому ж інтерв'ю вона згадувала про цей тік, вона казала, що вона його дуже любила, але був вибір між коханням і між тік, тому вона, звісно ж, обрала свого чоловіка, і вона ні на секундочку про це не жалкує. Але вона помічає, як Гаррі зараз з задоволенням спостерігає за тим, як Меган повертається до своєї творчої діяльності, тому що, по суті, він в неї закохався саме тоді, коли вона займалася всім цим, коли вона була акторкою, коли вона паралельно вела свій блог, і це певне таке повернення до того, з чого вони починали, до цього моменту, коли в них була шалена закоханість. І вона повертається не лише з цим шоу, а також одночасно з ним запустилося ще її бренд. Точніше, вона раніше про нього трошечки розповіла, але під час того, як я його дивилася, запустився майже повноцінно її сайт, тому що з'явилася продукція, яку вона буде продавати, це мед, варення, чайочок, але поки що ніяких ні цін, ніяк коли його можна буде купити, нічого такого не написано. Але ми хоча б можемо подивитися на ці продукти. І, до речі, якраз таки в другій серії заговорили за це варення, вона протягом всього серіалу так чи інакше згадує про свою продукцію, дає спробувати варення і так далі. І заговорили про ось ці відомі 50 баночок. І усім було так цікаво дізнатися, кого ж була перша баночка варення. І Меган відповіла, що вона була для її мами. Ну, в принципі, тут було все досить очевидно і не було там ніякого рейтингу чи так далі, який вона створювала для зірок. В принципі, те, що вона зробила це для мами перше, це досить логічно. Але нам також ще й повідомили в цьому інтерв'ю, що цієї весни стартує ще її новий подкаст з Лемонада Медіа. Що це буде, поки що ніяких новин, Але Гаррі та Меган, <laughs> вони вміють вчасно підкидувати якісь нові деталі, тому підписуйтесь і тут, і в Телеграмі, для того, щоб дізнаватися першими ось такі новини з життя королівської родини. Ця ж подруга в неї запитує про її одяг. Тут ми бачимо в основному Меган в таких тілесних, світлих кольорах. Вона розповідала, що вона любить все комбінувати, тому у неї є штани від Zara, кофтинка від Loro Piana, тому вона комбінує і щось більш-менш таке бюджетне, і щось трошечки більш ексклюзивне. В цій же серії нам показали, як вона готується до прийому гостей з дітьми, і також я хочу надати певні цитати з її інтерв'ю, де вона розповіла, що взагалі вони з громадою в Монтесіто добре познайомилися під час прогулянок шкільних з Арчі та Лілібет. Так вони неодноразово запрошували гостей додому. Так вони з Гаррі влаштовували невеличкий табір під час зимових канікул. Вона каже, що ми провели кілька днів з різними сім'ями в нашому домі, і ми змогли краще познайомитись з батьками, а всі діти змогли погратися. І за словами Меган, Монтесіто став прихистком для сассекських, тому що коли ви дізнаєтесь про нас, я думаю, що ви захочете, щоб ми були такими ж нормальними, як батьки, щоб наші діти були такими ж нормальними, як і всі інші, незважаючи на те, якою б унікальною не була наша ситуація. І насправді я тут можу не погодитися з цим її висловлюванням, тому що нещодавно вийшло також інше інтерв'ю вже безпосередньо без них, і там деякі сусіди казали, що вони не досить добре сприймають Гаррі та Меган. Якщо ви не дивилися, то заглядайте ось це відео, щоб я все не пересказувала. Але сама Меган розповідає, що вона подружилася з багатьма мамами в Монтесіто, те, що в неї там є вже постійні подруги саме місцеві, вона також почала знову ж таки ходити на йогу, і також для неї дуже важливе спілкування з Гаррі та з друзями. Вони дуже часто виходять на якісь вечірні посиденьки з Гаррі та друзями. З Гаррі вони також ще й проводять днівні побачення, коли вони вдень, коли там діти чимось зайняті, влаштовують обід, де вони сидять разом, там розмовляють і так далі. Деякі мами в інтерв'ю також розповідають і описують її як дуже приємну жінку, розповідають, як вони надсилали подарунки від Арчі та Лілібет, коли хтось потрапив в лікарню, і декілька подібних деталей. І от якраз таки вже в четвертій серії до неї прийшла одна з таких близьких подруг, це Дельфіна Фігерас, і вона там робила печиво для своєї собаки Гая, якого, на жаль, вже немає в живих. І Я не знаю, як вам, але мені дуже сумно було дивитися саме цю серію, саме ось ці моменти з собакою, тому що, наприклад, вона щось там нарізала, наливала і казала: я думала, що він одразу це почує та прибіжить, але бідненький мій старенький Гаю, він вже зовсім старенький, вже менше сил, він менше бігає. І насправді дуже сумно розуміти, що це були останні півроку життя, і от бачити, знаєте, оці моменти, такі підказочки, що вже не все не так добре. Загалом, для мене ця серія, ця частина була така трошечки сумненька, тому що я знаю те, що я вже знаю. Але також в цій серії нам показали дуже багато таких веселих моментів, тому що ми розуміємо, що Дельфіна – це дійсно її подруга, ми бачимо дуже часто їх разом, вона також була і в їхньому серіалі у 2022 році, ми бачимо, як вони і в поло разом знімалися. Загалом, ну, це дійсно людина, як мені здається, якій вони дуже-дуже довіряють. І ми бачили, нам показали дуже багато танців, нам також показали, як вони це все знімали, та Гаррі вистрибнув з кущів та налякав Меган. І хоча ми, до речі, бачили Гаррі ось такими маленькими вкрапленнями, але насправді нам потім розповіли, що діти також були присутні на зйомках, хоча їх не знімали, але вони сиділи за кадром з Гаррі, дивилися, як мама працює, і вона сподівається, що вони будуть хоча б згадувати це з теплом та з гордістю про свою маму. Далі до неї прийшла її подруга Вікі, і тут також ми бачимо, що це її дуже близька подруга, вони зналися і до королівської родини, і вони родинами, можна сказати, дружили. І тут, до речі, знайшли нібито таку відсилку до королівської родини. Як ви вважаєте? Вони от розмовляли про те, що Вікі дала їм ідею про те, що якщо ви зламаєте щось дорогоцінне і цінне, воно не обов'язково зламане. Цей перелом або ж розрив насправді робить його кращим або красивішим. І як ви думаєте, чи можна це прив'язати якось до королівської родини? Але все-таки, наприклад, інша подруга Ебігел Спенсер так чи інакше натякала про її боротьбу зі ЗМІ, тому що вона сказала таку фразу, що ми всі багато чого пережили. Тому що так само, як і її, переслідували ще і її друзів. Не менше того, ми бачили різні згадування про дітей, тому що там що в першій, що в останній серії там певні моменти згадувалися, але це такі були побіжні згадування. Наприклад, у мене є ось ця олія, тому що вона допомагає при синцях, у дітей багато синців. Але в інтерв'ю вона також розповідала, що вона встає раніше за дітей, приблизно в 6:30 та готує їжу, вона намагається створювати щось особливе або пам'ятне, щоб потім діти пам'ятали ось ці посиденьки або ж їжу від мами. А також вона розповіла, що мій чоловік та Арчі обоє люблять смажені яйця. На кухню їх притягує не вона, ні чи щось, а от саме запах яєшні та смаженого бекону. Ну і вже в останній серії, як я говорила раніше, зібралися всі її друзі. І ось, по суті, тут стало зрозуміло, для чого взагалі було це шоу, тому що це була така підводочка до її бренду. Тут вона розповідала, що дуже дякую вам усім, що ви тут всі зібралися. Я просто хочу підняти келих за вас. Це схоже на нову главу, через яку я дуже схвильована. Я просто дякую вам за всю любов та підтримку. І говорячи якраз таки про її новий бренд, я раніше розповідала, що було дуже багато питань, чому там же ж Лілі є на фотографії разом з нею. І в інтерв'ю Меган дала нам на це відповідь. Вона розповіла, що мати можливість мати власну маленьку дівчинку, оскільки я провела так багато свого життя, відстоюючи права дівчат та жінок, та мати можливість бачити, як цю історію кількох поколінь. Арчі, звичайно, долучений до цього так само, як і мій чоловік, але мені дуже подобається відчуття спадщини, і я знаю, що це те, що я можу створити для своєї доньки і навчити її, як це бути працюючою мамою. Це те, що я сподіваюся, що буде частиною її спадщини. Що ви думаєте щодо такої аргументації? Чи не здається вам, що є от у Меган улюблена дитина, це, наприклад, Лілі, але в той же час, що в інтерв'ю, що в самому серіалі дуже багато було згадок ще й про Арчі. І загалом на цьому завершилося її шоу. Зараз я хочу трошечки більше в загальному поговорити про якісь слова або ж тезиси, які говорили різні ЗМІ до цього шоу. І так, наприклад, експерт мови тіла Джуді Джеймс розповіла, що реальність шоу Меган також є антиутопічним кошмаром для феміністок, тому що це погляд на те, як могли би виглядати жінки, якби ніколи не отримали ми право голосування, і ми були б віддані в світ Джейн Остін, де виживання означало би одруженням з багатим та життя в розвагах з місцевими жителями. Також вона розповідає, що у цьому серіалі є дуже сильна сексуальна тема, тому що вона дуже часто використовує такий хрипкий, скрипучий сексуальний голос. І вона доповнює, якби я так говорила у своїй повсякденній роботі, то я була б просто як котяча м'ята для хлопців. Тож є ось таке цікаве зауваження.
А також деякі порівнюють це шоу Меган з шоу Памели Андерсон. Ось декілька фото, відео Порівняння, що скажете, чи схожі вони і чи дійсно Меган надихнулася або скопіювала її шоу?
Так само інші критики приєдналися до цього, тому що в своєму інтерв'ю вона розповідала, як Арчі лежав біля неї, коли вона повернулася з Ванкувера. Діти тоді хворіли, і ось він скрутився калачиком, вона сиділа в телефоні, а коли він прокинувся, то він сказав: «Мама, не працюй занадто багато». І ось критики дуже сильно зацепилися за це слово, тому що а де ж вона працює багато, вона ось на кухні щось там знімає і так далі. Тому мені дуже цікаво почути вашу думку, що ви думаєте про цей серіал, чи дійсно вона там нічого не робить, і воно дуже нудне, але особисто від себе я хочу сказати, що ви маєте розуміти, яке це шоу. Це досить таке класичне кулінарне шоу, тому, як мені здається, це от просто, щоб поставити, коли сам щось готуєш, сам щось робиш, на фончик.
І на завершення це шоу продовжено на другий сезон. Що скажете, чи будете ви дивитися другий сезон?
Тому я буду дуже рада почитати ваші коментарі, що ви думаєте про це шоу, про ці цитати, моменти і так далі. Якщо ви дивилися, то обов'язково напишіть свою думку. А на цьому я буду завершувати. Дуже вам вдячна за ваш лайк, підписку, коментар та усю вашу увагу, що ви приділили мені сьогодні. А ми з вами побачимось вже у наступному відео.